Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". Сьогодні нарешті ми приїхали на дачу. Вже прийшла весна, четверте березня сьогодні. Ми не були на дачі чотири дні. А тут багато що трапилось. Пішли, подивимось на перші проблеми, з якими ми стикнулися. Е, одразу я йду дивитись скважину. Ось наша скважина. Тут звідси ми беремо воду, вона у нас на три ділянки, на нас і двох сусідів. Будували минулі власники цієї ділянки разом з ними, і тому, ну а так як розташована на нашій ділянці, то я доглядаю. Друзі, бачите, прийшла вода. Вона приходить кожного разу, я тут відкачую цю ґрунтову воду, і все було в порядку. Але ось сьогодні приїхала, і ось цей бак акумуляторний, він зірвався з місця. Водою його підірвало. Настільки багато води. Нас не було три дні. Добре, що тут відключена електрика, я відключаю цей рубільник, і є дренажний мотор, ось там він. Я його вмикнув зараз, і йде відкачування оцієї води. Я сподіваюся, що бак стане на місце, як йому. Ну, дивлюся, що так вже траплялося мину-, минулими роками, тому що вони прив'язали, і він повинен, скоріш за все, стати на місце. Сподіваюсь, все буде добре. Хай відкачується, потім подивимось. Наступне, що хотів показати. Ну, поки все неприглядне таке, очікуємо, коли дача стане такою дачею, насправді, щоб тут для очей була услада, як то кажуть, таке натхнення якесь. А коли це буде? Коли все буде зеленим, коли, ну, справжня весна прийде. Зараз четверте березня, і ви бачите, ще можна сказати, це і двадцять четверте, ну, не двадцять четверте, не хочу цю дату навіть називати. Ну, кінець лютого, можна сказати. Різниці ніякої, ніякої не трапилось від того, що календарна весна прийшла. Е, такий неприглядний у нас газон, друзі. Коли купили, тут такі нерів-, нерівності були великі, і ми підсипали садовою землі, землею, купили її, і тачкою я завозив, бачите, такі діляночки у нас некрасиві, ми їх будемо підсівати. Ідеального газону тут не будемо робити, але коли все потане, дивіться, від, бачите, ще так замерзли оці комочки, немає можливості сіяти. Трішки-трішки розтане, я щик-щик-щик розкину, розкину, розкину. Насіннячка вже прикупили газонної трави, і грабельками все це прикопаємо грабельками. І буде такий природній дачний газон. Не хочу робити такий англійський якийсь, такий ідеально ровний.
Рівний, і щоб рослинка як рослинки була, травичка тільки та, що потрібна, хай росте всяка травичка. Роки три тому ми були в Парижі у парку Версаля. Там ходили, гуляли по цьому парку, друзі, все вилизано, все там рівненьке, все так одне до одного. Ну, чесно кажучи, не вразило, тому що, ну, більш нам подобається таке природнє. Природнє саме дача – це природа. Це ми приїздимо сюди на природу, а не в якийсь парк. Доглянути, доглянути. Хай тут всі види трав ростуть. Пам'ятаєте, я показував, як ми в грудні, якщо я не помиляюсь, саджали тюльпани по снігу, сугроб розкидували. Ось фрагмент ви можете бачити. Потім розкладали і знов засипали снігом. І ось почали з'являтися ці квіти. Ось вони з'являються, я їх побачив вже. Раз, два, три. Ось таке коло тут вон їх, ну не всі ще з'явились, тому що ще, бачите, така, ну, під, трішки-трішки підмерша. Але виявилось, що проблемне таке місце ми обрали для е, вирощування цього квітничка, тому що поруч система відливу води, ось ця кришна, і вся вода, яка після дощів, після снігів танення, вона вся потекла прямо на цю діляночку. Тобто замокає, такого допускати не можна. Ми зараз будемо тут робити дренажну систему. Як це будемо робити, я і пропоную разом з нами подивитись. Я знайшов ось таке старе відро з-під фарби, помив його, те, що було можливо, ну, залишки якісь ще є, але вони взагалі не відділяються. Зараз ми його посверлимо е, сверлом і будемо ставити туди в ямку. Ось що у нас вийшло, друзі. Через оці дренажні отвори водичка буде уходити в землю.
І ось, друзі, що у нас врешті-решт вийшло. Я вкопав ведро, просверлив, бачили там ці отвори для того, щоб водичка уходила. Заповнили його ось таким щебнем і також кришку з цього ведра зачиняємо для того, щоб ґрунт не потрапляв. Якщо насипеться щось, ну, присипемо тут обережно, так все облаштуємо. І ось такий желоб зробили. Буде витікати. Зараз я трішки полью туди водички і подивимось з вами, як воно буде. Ну, я не полізу туди наверх. наверх. Ось так от. Все пішло, пішло, пішло. Нікуди воно вже на наші квітники ця вода потрапляти не буде. Хай вони ростуть і нас своїм квітінням радують. І трішки хотів показати вам ще, що ми тут в розсаднику робимо. Вже йде підготовчий такий сезон невеличкий. Ну, по-перше, ми тут все привели в порядок, перекопали. Ось тільки-тільки, бачите, ось завершили оцю діляночку. Тут пару квадратних метрів залишалося. Нарциси ростуть, гіацинти вже з'являються. Ось такі весняні вам хочу завжди показувати оці, що тут робиться, що тут на дачі коїться. І стелажі хотів показати, друзі. Ми минулого разу я показував, як їх збирали, що за стелажі, де я їх купляв. І ось облаштував я їх, все ж таки вирішено було для того, щоб розставляти стакани. На них стояли стакани добре, залишки полікарбонату. Коли ми будували нашу теплицю, наш розсадник, обрізав я там ці закруглення оці, а залишки потім, вони так з кількох частин, бачите, ну не було такої площі, такої великої. Навіть тут, бачите, ось потрішки я різав, ще не прикріпив, але ж нічого страшного, купимо ці саморізи і Їх поприхватуємо. І те ж саме з другим стелажем також це зробили. Дивіться, тут ми вже такий міні-склад зробили. Складаємо, ну, наживаємо щось, так би приживаємо, там, щось прикупляємо, там, то горщики, то ведра, то ґрунт, то цей, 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 там інструмент який не який. Тут е, вирішили нічого не складати під цей стелаж. Знаєте чому? Тому що там буде сонечко звідти світити, е, прозорий стелаж. Так, буде розставлена тут розсада на ньому, але ж тут знизу, я думаю, буде досить світло е, від тієї стінки. І тут ми поставимо кілька горщиків з розсадою перцю. Ну, не розсадою, а будемо вирощувати ось в такому горщику. Хоп. Ранній перець, можна розсаду посадити і вирощувати ранні врожаї. На цьому відео завершу і ще раз хочу розповісти, хто перший, можливо, на нашому каналі, друзі, для чого я знімаю такі влогові відео. Для того, щоб люди, які не мають зараз можливості приїхати на свої дачі або вийти на свої городи, мали можливість разом з нами приїздити. Ми їздимо, ми щось робимо так, потрішки, потрішки, тому що е, холодно, ось руки трішки замерзли. І ви разом з нами. Вам, ну, я сподіваюся, зараз ви в комфорті, в більш-меншому тепло, електрика горить, дякувати Богу, зимою взагалі було дуже важко. Но Україна пережила це, ці важкі часи саме по енергетиці, по електриці. Я сподіваюся, такого вже не буде, таких проблем з цієї сторони. Ну, а інші також будемо вирішувати. Згадайте, друзі, до речі, як влітку, ну, минулому було, в двадцять другому, що бензину взагалі неможливо було е, десь заправитись, в бак залити. Де це? Ми це пережили. Енергетиця, да? Ось вимикали світло, не вистачало нам постійно, ми якось там в холоді, в голоді, як то кажуть, сиділи. Де це? Е, порішали. Все. От якось ці проблеми у нас вирішуються. Да, вони, ми стикаємося з цими, а потім все одно влада вирішує, країна вирішує наша. Так що немає ніяких сумнівів, все буде добре, які проблеми попереду нас не чекали. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока.